Знову відшили сумочку за індивідуальними побажаннями. Це сумочка із повністю світловідбиваючої тканинки, павутинка. Ззаді, як бачите, є дві кишеньки на світловідбиваючому замочку. Ремінець я сюди обрала ось такий світловідбиваючий, ви можете обрати будь-який, не лише сірого кольору. Але оскільки це індивідуальне побажання, то е, тут сірий ремінець. Тож дівчинка буде визначатись. Тут у нас на клапанчик на кнопочці. Всередині є, закривається сумочка на замочок. Сірого кольору обрали, щоб все було в єдиному стилі. І є чорна підкладка, дві кишеньки на замочках спереду і ззаду. І у нас є така перемичка із двома кишеньками, щоб було вам максимально зручно організовувати простір у такій сумочці. Ви можете замовити подібну сумочку з будь-якої нашої тканинки і носити її. Світловідбиваючі сумочки Svitashka для вашої додаткової видимості та безпеки в темний час доби.